Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде простий, компактний і досить потужний, як для своїх розмірів, компресор від торгівельної марки URAGAN. Як і у більшості виробників аналогічної продукції, модель компресора не має своєї назви. Тут назва моделі промаркована просто цифрами дев'яносто сто тридцять п'ять. Якби було дев'яносто двісті десять, мені здається, взагалі б цікава модель вийшла. Ну, але маємо те, що маємо. Сам по собі компресор досить компактний, як на модель поршневої будови. Існують як поршневі, так і мембранні компресори. В принципі, ось такі поршневі компресори відрізняються більшою продуктивністю, кращою надійністю, але збільшеними габаритами. Тут, в принципі, ми бачимо поршневий компресор з продуктивністю тридцять сім літрів на хвилину, але при цьому в нього досить компактні габарити, як у мембранних моделей, які зазвичай вважаються більш компактними. З точки зору будови і конструкції тут взагалі все настільки просто і зрозуміло, що взагалі немає про що говорити. От якими були автомобільні компресори там п'ятнадцять-двадцять років тому, таким є і ця модель. Тут виробник взагалі не вигадував нічого нового, цікавого, жодних інновацій. Взяли максимально просту конструкцію, але зробили її максимально надійною. Тобто металевий корпус, металевий поршень, нормальний манометр зі шкалою в атмосферах, і немає ніяких додаткових шкал, які тільки плутають там кілограм сили, пі ес ай тощо. Звичайні зрозумілі атмосфери, велика шкала і також функція автостоп. Тобто за допомогою ось цієї додаткової стрілочки ми виставляємо необхідний нам тиск, і при досягненні цього тиску компресор автоматично вимикається. Надійний механічний манометр, механічний автостоп і більше жодних додаткових функцій. Навіть ліхтарика немає. З однієї сторони мінус, з іншої сторони, якщо вам потрібен виключно компресор і ви не хочете переплачувати за якісь додаткові опції, ось це буде прекрасний варіант. Ну, єдине, все ж таки, мені здається, що ліхтарик для автомобільного компресора, він не те, що не зайвий, він навіть обов'язковий, тому що коли працюєш з компресором в темряві, краще, щоб він міг підсвітити. Стосовно робочих характеристик, я вже зауважив, що тут досить висока продуктивність, як для таких розмірів, тридцять сім літрів на хвилину. Також тут досить висока потужність, цілих сто сімдесят ватт. В принципі, ця потужність у нас, як завжди, обмежена можливостями бортової мережі автомобіля, адже працює компресор від прикурювача, відповідно, у нас там максимум може бути десять ампер, і при напрузі максимальній, знову ж таки, в автомобілі чотирнадцять і чотири вольт, ми десь вийдемо на ось цей показник там сто шістдесят — сто сімдесят ват. Але знову ж таки, ось цю максимальну потужність компресор споживає, коли він максимально навантажений. Якщо там колесо у нас наполовину спущене, відповідно і його потужність також буде меншою. Загалом з цим компресором можна розраховувати на те, що він накачає там колесо за необхідності або якийсь інший предмет до максимального тиску сім атмосфер. Ну, для автомобіля це взагалі не потрібно, ми там качаємо колеса два і два, два і три, максимум два і п'ять атмосфер. І безперервно він може працювати п'ятнадцять хвилин, після чого компресору потрібно дати певний перепочинок. Живиться компресор від звичайного прикурювача, і в цьому, як завжди, є свої плюси і мінуси. Особисто я намагаюсь уникати компресорів, які підключаються до прикурювача, тому що інколи через це там може перегоріти запобіжник в автомобілі, і через перегорівший запобіжник також можуть там виникати різні проблеми. В мене, наприклад, автомобіль два дні не заводився, поки знайшли той запобіжник і взагалі зрозуміли, в чому проблема. Тому я все ж таки віддаю перевагу моделям, які під'єднуються напряму до акумулятора, або можна до будь-якого ось такого компресора придбати окремий адаптер, завдяки якому ми можемо під'єднувати його напряму до акумулятора, що більш безпечно, або до прикурювача за необхідності. До плюсів можна віднести зручність використання і те, що зазвичай ось такий роз'єм прикурювача є не тільки там біля торпеди автомобіля, а також на задньому ряду сидінь або навіть в багажнику. Тут довжина повітряного шланга один метр і довжина дроту живлення три метри. Якщо ми маємо якийсь великий автомобіль і ось цієї довжини не вистачає, щоб дотягнутися компресором, під'єднаним до прикурювача торпедо, до заднього колеса, ми можемо спокійно за допомогою ось цього прикурювача під'єднати його або в багажнику, або на другому ряді сидінь. І, в принципі, довжини нам вистачить. Якщо ми будемо під'єднувати компресор до акумулятора, в принципі, ми ще більше збільшуємо відстань між акумулятора до колеса, і просто довжини шланга і дроту живлення може не вистачити в такому випадку. Тому ось цей варіант є досить універсальним, але також менш надійним. І я ще раз зауважу, раджу придбати до нього адаптер напряму до акумулятора. В такому випадку можна буде використовувати компресор як від акумулятора, так і від прикурювача. Стосовно комплектації, тут, в принципі, все нормально, знову ж таки, як для компресора. Є зручна сумка для зберігання і транспортування, і це нормальна сумка, тобто не шматок ганчірки, до якої там Пришили блискавку або якусь пластикову защіпку. Це повноцінний футляр з ребрами жорсткості, зі вставочками, щоб він тримав форму. І також є навіть додаткова кишеня під інструкцію і там маленькі якісь аксесуари. Наприклад, ось в комплект входить запобіжник, голка для накачування м'ячів і додаткові аксесуари для велосипедів, матрасів, надувних меблів тощо. В принципі, будь-що за допомогою цього компресора ми зможемо спокійно накачати. Тут навіть в нижній частині чохла є такі додаткові вставочки для того, щоб він не псувався, якщо ми поставимо компресор в чохлі на асфальт. І компресор у нас цей відноситься нібито не до дорогого сегменту, але чохол у нього набагато краще, ніж навіть у якихось топових виробників, які інколи взагалі можуть не комплектувати свої компресори чохлами. То тут взагалі нормальна така сумочка. Компресор сюди спокійно у нас поміщається. І ось в такому стані ми його можемо зберігати і транспортувати. Досить компактно, зручно, надійно. Ну що ж, з технічними характеристиками, зазначеними на папері, і будовою компресора нам вже більш-менш щось зрозуміло, але все ж таки хочеться випробувати його ще в дії. Тут зазначено, що до тиску дві атмосфери, колесо діаметром шістнадцять дюймів, даний компресор качає за три хвилини. Ми ж випробуємо його при значно складніших умовах і при більших колесах, наприклад, дев'ятнадцять дюймів. Ну і зараз подивимось, наскільки ефективним він може бути при роботі з такими великими колесами. Компресор будемо під'єднувати до прикурювача, але перед цим я вже запустив двигун. Тобто спочатку запустив двигун, а потім під'єднав його до прикурювача. Далі спокійно прикручуємо повітряний шланг до вентиля колеса, виставляємо необхідний нам тиск, в нашому випадку дві-три атмосфери. І все, далі вмикаємо компресор, тут лише одна кнопка, тобто не заплутаєшся. І чекаємо, за скільки він накачає колесо. Для того, щоб накачати дев'ятнадцяте колесо до двох цілих трьох десятих атмосфери, цьому компресору знадобилось чотири хвилини сімнадцять Секунд. В принципі, на мій погляд, досить хороший показник, зважаючи на те, що тут було зазначено три хвилини для шістнадцятого колеса до двох атмосфер. Тобто ми і збільшили розмір колеса, і збільшили тиск, але при цьому в нас різниця в зазначеному часі і фактичному складає приблизно одну хвилину. Я думаю, з шістнадцятим колесом він впорається точно за три хвилини, а можливо навіть швидше. І це знову ж таки зважаючи на його дуже компактні розміри. І найголовніше, що під час роботи ми також помітили, що він працює досить тихо. Тобто це не такий гучний компресор, від якого можуть прокинутись всі ваші сусіди, якщо ви захочете використати його зранку. Працює тихо, потужно, швидко. Загалом, як на мене, це дуже привабливий варіант, особливо для тих автомобілістів, яким не потрібні якісь додаткові функції або нові там технології, інновації, які можуть зустрічатись в сучасних автомобільних компресорах. Якщо ми хочемо компактно, просто і надійно, і головне недорого, це буде, на мій погляд, дуже чудовий вибір. Тут поєднані всі ці якості, і компресор дійсно може впоратись з задачами, які навіть більше, ніж ті, на які він розрахований, для яких він призначений. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!